Доброго дня! Сьогодні двадцять третє жовтня двадцять четвертого року. Продовжуємо саджати екзотику в своєму саду на Дніпропетровщині. І сьогодні будемо саджати зізіфус. Що стосовно нього хочу сказати. Зізіфус – це перехресно-запильна рослина, тому для кращого результату їх потрібно мінімум дві деревинки, два саджанці, і бажано різних сортів. Сьогодні я приобрела два сорти: китайський шістдесят і цукерковий. Зараз покажу самі саджанці. Ось такі у мене саджанці. Це у нас китайський цукерковий. І ще один саджанець. Отакий. Так, що стосується посадкової ями та землі, що ми робимо? В посадковій ямі перемішуємо перегній, трішки пеплу і перемішуємо разом із землею. Ставимо саджанець, добре проливаємо водою. Бажано, щоб коріння не були заплутані. І я хочу ще в кожну ямку додати овес. Згодом саме овес стане хорошим удобренням. Так, ну зараз ямки я ще раз добре пролью, підсиплю землею, уплотню, ще раз полью, потім замульчую звичайним сіном і покажу вам результат. Ось такий у нас вийшов результат. Саджанець замульчований. Ось такий ще один. Всім, хто хоче посадити собі тож таку екзотику в саду, бажаю всім удачі. Нехай приймається та радує вас смачнющими плодами. На все добре, хай щастить.